ProCristal представляє фарбу нового покоління «ELAST» – гумова універсальна матова фарба для зовнішніх та внутрішніх робіт. Ідеально лягає на бетон, дерево, метал, оцинковку, Д С П, Д В П, шпалери та пластик від даху до фундаменту. Еластична, дихаюча, лугостійка, не тріскається і не відшаровується, водовідштовхувальна та з протигрибковими добавками. Наноситься зручно за будь-якої погоди, валиком, пензлем і розпилювачем. Швидко сохне навіть від нуля градусів і при цьому без запаху. Доступна у фасуваннях один і два, три з половиною та дванадцять кілограмів. Має економічні витрати до десяти метрів квадратних з кілограма. Представлена у асортименті топових відтінків: сірий, графітово-сірий, шоколадно-коричневий, чорний та білий. Фарбу наносимо в два-три шари з міжшаровим висиханням не менше двох годин. Повне висихання лакофарбової плівки двадцять чотири години. Після висихання утворює матове, приємне на дотик, тактильне покриття. ELAST – захист, якому можна довіряти.